Отже, сядьте зручно, влаштуйтесь комфортно, закрийте очі. Зробіть повний глибокий вдих і видих. І зараз перенесіть всю свою увагу в голову. Відчуйте, що у вас є думки, знання, і просто з усім цим робимо глибокий вдих та видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз. І повторюйте за мною. Я усвідомлюю та визнаю всі мої думки, всі мої знання і те, як вони захищають мене, забезпечуючи моє виживання та безпеку. І з усім цим ми робимо вдих і видих. І ще раз. І ще раз. Переносимо всю свою увагу в сердечний центр, відчуваємо, що у нас є емоції, почуття, очікування від процесу. І з усім цим робимо вдих і видих. І ще раз. І ще раз. І повторюйте за мною. Я усвідомлюю та визнаю всі мої емоції, всі мої почуття, всі мої очікування і те, як вони захищають мене, забезпечуючи моє виживання та безпеку. І з усім цим ми знову робимо глибокий вдих і видих. І ще раз. І ще раз. Переносимо всю свою увагу в живіт, відчуваємо своє тіло. Це наш будиночок для інстинктів. І просто дихаємо через нього, усвідомлюючи своє тіло, реакції тіла. І скажіть, я усвідомлюю та визнаю все моє тіло, всі мої бажання, всі мої інстинкти і те, як вони захищають мене, забезпечуючи моє виживання та безпеку. І з усім цим ми робимо вдих і видих. І ще раз. І ще раз.
І зараз уявіть, як точка в животі поєднується з точкою в грудях. І відчуваючи ці дві точки поєднаними та узгодженими, поєднайте їх з точкою в голові. І відчуваючи всі три точки поєднаними та узгодженими, відчуйте свою цілісність. І з відчуття своєї цілісності відчуйте своє тіло, відчуйте свій простір. І зробіть вдих і видих, наче через всю поверхню тіла ви вдихаєте і видихаєте. І ще раз. І ще раз. І зараз подумайте про ту людину, від якої у вас є емоційна залежність. Відчуйте реакцію тіла, які емоції починають прокидатися всередині вас. І зараз уявіть цю людину. Подивіться, наскільки вона близько чи далеко від вас. Це чітке зображення чи розмите, кольорове чи чорно-біле. І зараз відчуйте, які емоції у вас підіймаються, коли ви бачите цю людину. Як реагує ваше тіло на цю людину. І зараз дозвольте всім емоціям і почуттям, які у вас до цієї людини є, прям встати у повний зріст. Всі емоції – біль, кохання, смуток, розчарування, агресія, злість, безсилля – все, що ви відчуваєте в контакті з цією людиною, дозвольте цьому проявитися. І давайте одразу дамо образ цим емоціям. Якби ці емоції і почуття були якоїсь форми, що б це була за форма? А якого б вони були кольору, розміру, консистенції? І зараз, коли ви бачите ці емоції в вигляді образів, подивіться, де вони знаходяться в просторі біля вашого партнера. Чи, можливо, ви ці емоції прям поклали в свого партнера?
І зараз, коли ви бачите ці емоції прив'язані до стосунків чи до цієї людини, зверніться до них. Наша задача їх повернути. Скажіть, я бачу вас, я визнаю вас, і я даю вам місце. Ви – це я, а я – це ви. Ми маємо бути разом. Повертайтесь до мене. І зараз ви робите вдих і на видисі, прям дозволяєте цим емоціям повернутися у ваш простір, у ваше тіло. І прям спостерігайте, дихайте і спостерігайте за тим, як емоції повертаються, як вони вбудовуються у ваш простір, у ваше тіло, як ви стаєте з ними одним цілим. Просто дихайте, спостерігайте за цим. Якщо ви відчуєте, що є якийсь момент, що якісь емоції, якісь образи, наче зачепилися за вашого партнера, чи вони не розуміють, чи можна їм вертатися до вас, скажіть їм, ви потрібні мені. Ви живете ілюзією, що там ваше місце. Насправді ми будемо щасливі, якщо будемо разом. В мене багато частин, здатних про вас потурбуватися. Повертайтесь до мене, я чекаю на вас. І дихайте, дозволяючи цим частинам повернутися. Дихайте, дозволяйте цим образам, цим емоціям поєднатися з вами. І знову подивіться на партнера. Чи є ще якісь емоції по відношенню до нього? Якщо щось залишилося, так само назвіть їх для себе і придайте їм форму. Колір, розмір, подивіться, який у них. І покличте їх до себе. Цей етап ви можете проходити стільки, скільки вам треба. І коли емоції повертаються, знову подивіться на свого колишнього партнера.
Якщо у вас буде необхідність повернутися і дозабирати від нього те, що ви колись ще туди вклали, у ці стосунки, ваші інвестиції, то ви можете це зробити. А зараз, коли ви дивитеся на нього, відмітьте для себе, як емоційно змінилося ваше ставлення до нього. Що зараз ви відчуваєте, як ви зараз на нього реагуєте. І тепер подивіться, а чи не несете ви в собі щось такого, що належить йому. І якщо ви знаходите в собі якісь його емоції, якісь його непогашені інвестиції, уявіть, як ви все це виймаєте з себе, складаєте в гарну подарункову коробку і віддаєте своєму колишньому партнерові. Якщо він це бере, дуже добре, якщо ні, просто залиште біля нього. І скажіть, це все твоє. Я колись взяла помилково це, і зараз воно мені заважає. Ти знаєш, що з цим робити. Це більше не моє. І відчуйте, що зараз відбувається з вами, з вашим тілом, з вашими емоціями, з вашим психологічним полем, якою ви стаєте. І ми робимо вдих на видисі. Зараз подивіться у простір, який знаходиться між вашими тілами. Чи є якісь ниточки, канатики, джгутики, якими поєднується ваше тіло з тілом вашого колишнього партнера? Якщо нічого немає, добре. Якщо ви відчуваєте якісь зв'язки з ним, якщо ви відчуваєте, що ви чимось з ним поєднані, уявіть, що у вас в руках є великі золоті ножиці. І ви робите вдих, і на видисі ви перерізаєте ниточки, канатики, те, чим ви були поєднані, і на наступному вдисі ви втягуєте кінці того, що від вас йшло до нього, в себе, для того, щоб ваше тіло візуально було рівним і нічого з нього не стирчало. Зробіть цю практику з ножицями стільки, скільки ви відчуваєте за потрібне. І коли в просторі між вами вже нічого не буде, скажіть: ти вільний, і я вільна. Я тебе відпускаю. Ми один одному більше нічого не винні. Я дякую тобі за все, що було між нами, і за все, чого між нами не було. Я дякую тобі за все, ким ми були один одному, і ким ми один для одного не були. Ми вільні, я відпускаю тебе. І спостерігайте за тим, що відбувається з образом вашого колишнього партнера. Він може розчинятися чи йти. Просто дайте цьому образу повернутися туди, де йому місце.
І після цього відчуєте, що змінюється у вас, якою ви стаєте, що зараз в вашому полі з'являється такого, чого не було, чи давно не було. Дихайте, відчуваючи те, що у вас змінилося, і коли будете готові, розплющіть очі, подивіться по сторонам, відчуйте себе.